Вітаю! Скільки б ми не говорили про зупинку бойових дій, скільки б ми не мріяли про зупинку бойових дій, все одно в Україні, в світі є ті люди, які, ну я не скажу, що хочуть, а розуміють, можливо, можливо, прагнуть, можливо, бачать інший сценарій. І ось ці люди, вони на боці війни. Вони хочуть, щоб війна продовжувалась, вони бачать в цьому вихід з положення. Це їх точка зору, ми навіть не будемо з ними сперечатися, який в цьому сенс. Кожна людина має право на точку зору. Яка ваша точка зору? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви на якому боці? Чи вірите ви більше в воєнний шлях вирішення цієї війни, чи ви вірите в дипломатію, в зупинку бойових дій? Напишіть, будь ласка. А поки ви пишете, я вам е, зачитаю результати дослідження КМІСу, це Київський міжнародний інститут соціології. Ну, я вже давно вам говорив, що як на мою точку зору, на мою персональну точку зору, соціології там давно вже немає. На мою персональну точку зору, компанія ця намагається просто десь щось комусь служити. Це моя персональна оціночна точка зору, якщо що. І ось КМІС видав ось таку соціологію. Він запитав КМІС, фахівці, ну які там є фахівці, скільки українці готові нести тягар війни? Свіжі дані соціологів. Свіжі. Знаєте, слово «свіжі» мене трішечки лякає, тому що можуть бути і не свіжі, як сільотка второї свіжості. От я на це дослідження буду дивитися як на сільотку второї свіжості. Хто читав класику, той, напевно, зрозуміє, звідки це. Ну, а ви там, фахівці і фахівці з КМІСу, не ображайтесь, до мен... у мене до вас таке відношення. Я не бачу, що ви служите українському народові. Вибачте, якщо когось образив. Це моя персональна точка зору. І так, давайте подумаємо, подивимось, що ж там вони пишуть. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року більшість українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Готовність нести тягар війни поступово знижується. Ай-яй-яй-яй. Як погано для КМІСу, який нещодавно показував ще вищі відсотки, а рік тому, півтора роки тому, так взагалі там, знаєте, жесть, що творилося, було таке відчуття, що тільки я один в мережі, який розумів, що зупинка бойових дій абсолютно необхідна і подальша, подальший розвиток подій може призвести тільки до того, ну, власне, до того, що ви бачите зараз. Так ось КМІС намалював п'ятдесят сім відсотків. Я кажу слово «намалював», тому що я не вірю. Я, я як доктор наук, професор, маю персональну точку зору, я просто не вірю. Це моє оціночне судження, я не вірю в те, що це об'єктивні дані. Тому я кажу, що КМІС намалював. А намалював він чи не намалював, я не знаю. Я, у мене оціночна точка зору.
Так ось, про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на дані опитування КМІС. Лише три відсотки опитаних заявили, що готові терпіти війну один рік, три відсотки півроку, вісімнадцять відсотків декілька місяців, вагаються з відповіді вісімнадцять відсотків. КМІС регулярно ставить це питання. Від початку вторгнення до лютого двадцять четвертого року ситуація практично не змінювалась. Стабільно близько сімдесят один — сімдесят три відсотки відповідали, що вони готові терпіти війну стільки, стільки буде потрібно. Ну, це, власне, те, що я вам говорив. Як тоді цифри малювали, сімдесят три відсотки були готові завжди терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. От для чого ці дані? От скажіть мені, будь ласка, ви вірите в оці дані? Ви вірите в те, що п'ятдесят сім відсотків, це станом на сьогодні, готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно? Ви вірите в ці цифри? Напишіть в коментарях, будь ласка. А для того, щоб перевірити себе, заодно і КМІС, що таке п'ятдесят сім відсотків? Це фактично, якщо ви берете двох людей, то один із них, один із них повинен, е, готовий бути терпіти війну стільки, скільки потрібно. От якщо у вас серед десяти людей немає шести, а п'ятдесят сім відсотків це практично шість, немає, ви не можете знайти шести людей з десяти з вашого оточення, які готові терпіти війну стільки, скільки треба, то це означає, що дані КМІСу брехливі. Якщо ви не можете. Для вас вони брехливі, для вашого оточення брехливі. Ви не науковець, ви не соціолог, ви не претендуєте на дані по всій Україні. Але відносно вашого оточення вони не відповідають дійсності. Тому вони, коротше, ви зрозуміли. Далі, між початком, е, між початком жовтня і груднем двадцять четвертого року також спостерігалось незначне, але зниження частки тих, хто готовий терпіти стільки, скільки потрібно, до п'ятдесяти семи відсотків. Водночас частка тих, хто говорить про більш короткий період, декілька місяців, змінилась неістотно. двадцять один відсоток у грудні, вісімнадцять там і так далі. Коротше, ви зрозуміли, що, е, на що натякає е, КМІС. КМІС натякає на те, що половина українців, більше, майже шістдесят відсотків українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Я щось не бачу це в рейтингах підтримки деяких чиновників, я щось не бачу це в рейтингах, в опитуваннях, я, я цього не бачу. Я зараз у себе на каналі поставлю аналогічне опитування. Чи готові українці терпіти війну стільки, стільки буде потрібно. І от я зараз от точно такі ж самі питання поставлю. Це буде анонімне опитування в телеграм-каналі. Він є в описі цього каналу, перейдіть, проголосуйте. І давайте порівняємо дані. У мене на каналі сто вісімдесят тисяч людей. Це не соціологічна вибірка, звісно, до мене приєднуються ті, хто не хочуть війни. Всі, хто хочуть війни, напевно, приєднуються десь умовно там до, до, до когось, до КМІСу, можливо, приєднуються, можливо, КМІС веде Телеграм чи Вайбер канал, чи що вони там ведуть, чи на заборі десь щось пишуть. Можливо, всі, хто хочуть війни, у них, бо в мене, я думаю, що будуть зовсім інші цифри. І це людей я не підбирав. Канал відкритий, до нього може підключитися хто завгодно. Шановні і нешановні фахівці і фахівчині, хто в кавичках, хто без, в лапках з КМІСа, ви теж можете перейти до мене на канали і проголосувати, що ви готові терпіти війну, тому що я думаю, що зараз на каналі в мене буде відсотка два-три, ну, можливо, п'ять, які готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Для чого ви це робите? Кого ви обманюєте? І в першу чергу проблема в тому, що ви обманюєте владу, владу, чиновників, які повинні приймати зважені рішення відносно того стану суспільства, якого, якого є. Я знаю, як соціологи вміють маніпулювати даними, цифрами, суспільною думкою. Знаю. Але ви робите зараз погану річ, тому що інколи соціологи, політологи, маркетологи, іміджмейкери можуть трішечки підкрутити, спрямувати суспільну думку. Ну, коли вона зовсім в протилежну сторону, а ви лупашите в іншу, то нічого, крім як недоуміння, це не викликає. Ну, це просто дичина дивна. Для чого ви це робите? Кому ви служите? Що ви робите? Як ви проводите ці опитування? Ну, це тільки Бог знає. Коротше, в Телеграмі зараз ставлю аналогічне опитування і зараз подивимося, що ж покажуть результати на моєму каналі. Звісно, це не вся Україна, у вас вся Україна. От у, от у вас в опитуванні там вся Україна. І шістдесят майже відсотків за війну до кінця. Стільки, скільки потрібно. Угу. Ой, хто не вірить в це опитування, ставте лайк. Телеграм, Ютуб, підписуємося, можна стати спонсором каналу, якщо хочете, щоб відео виходило більше, більше аналітики і більше розборів ось таких, як на мою думку, псевдосоціологічних досліджень.